Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні разом з вами я хочу подивитися ось ці три чудових іграшки від торгової марки Wonderland Crafts «Чарівна країна». Я, можна сказати, вже на фінальному етапі. Залишилося мені вишити ці три іграшки, і в мене буде повноцінна колекція в таких червоно-золотих кольорах. Ну що, давайте розпочнемо огляд цих наборів. Отже, перша іграшка – це ось така бурулька, можна сказати. Я не знаю, що, ну, якась, вона мені нагадує бурульку. Артикул F L K чотириста сорок шість, розмір сім з половиною на одинадцять сантиметрів, три кольори і вісімсот чотири бісерини. Ось так виглядає упакування. Ця чомусь прев'ю, воно чомусь світліше, ось саме ця, ну, от дивіться, якщо брати, бачите, трошки це темніше, а це от світліше. Ось так, ближче. Так, паспорт якості, листівочка. Ой, тут таке левенятко гарне. Сама от така невеличка заготовочка. Так, е- дивимось наповнення, хоча воно однакове. Так, ось такий зворот. Фетр такий червоного кольору. Так, йде дві голочки і ниточки, і три кольори бісеру, ось такі, і бусини. Так, ну і що ж там? Шнурочок, що дуже мені приємно, тому що перших три іграшки там такі, цей підвісочка, можна так сказати, іграшок не входила, а останній раз вже зустрічаю я в наборах. Схема суперова на форматі а чотири, все видно, гарно, зрозуміло, кожен значок. Зі звороту схеми написані рекомендації з вишивання бісером. Хто, можливо, вперше буде вишивати або пробувати. Ну, ось така невеличка і дуже гарна іграшка. Ну і давайте перейдемо і подивимося наступні наборчики. Наступна іграшка – це ось такий будиночок, артикул F L K чотириста сорок сім, розмір вісім з половиною на дев'ять сантиметрів, три кольори і дев'ятсот тридцять сім бісерин. Ось так виглядає зворот. Я намагаюся максимально швидко дивитися такі набори, тому що вони все ідентичне. Прев'ю. Дуже мені подобається будиночок, не знаю чому, паспорт якості. Листівочка, знаєте, це листівочки, мені завжди чомусь цікаво, яка ж попадеться цього разу листівка. Так, Так, от в нас йде дерев'яна заготовка, видно, так, артикул чотириста сорок сім. Наповнення я вже ось так, боже, який він малесенький. Так, так, зворот, е, зворот. Схему так само все видно, наповнення ідентично, як і в всіх цих серіях, от бісер, щоб і цей от шнурочок, підвіска, не знаю, як правильно сказати. Схема так само на форматі а чотири. Переходимо до наступного наборчику. І ще один наборчик. Це ось така сніжинка, артикул F L K чотириста сорок вісім, розмір вісім на вісім з половиною сантиметрів, три кольори і шістсот двадцять дві бісеринки. Ось така вона гарна. Цей набірчик мені був подарований до обміну подарунками. Колись я брала участь і мені одна дівчинка подарувала. Так, дивимося ось прев'ю ближче. Так, паспорт якості. Ой, листівочка, який гарний їжачок з такими кульками. Так, ну, така мініатюрна вже ця сніжиночка, але дуже гарна. Я тішуся, що я, що в мене буде така, е, такі, така колекція іграшок, і яка у мене буде крута ялиночка. Так, одразу показую вам зворот, шнурочок. Е, так, ну і, звичайно, бісер. Знаєте, чим класно вишивати все в ідентичних кольорах? Тим, що потім в кінці в мене буде великий запас бісеру. Так, і от бісер. Знімаю іноді, знаєте, навіть буває, одного разу думала, що загубила шнурок, або думала, що в наборі нема. Потім сіла, переглянула, що я там знімала, ага, на відео є шнурочок, значить, я його десь не туди поклала. А потім вже знайшла той шнурочок. Ну, от і все, от всі такі чудові і гарні набори йду я вишивати і показувати вам свої результати. Сьогодні хочу поділитися з вами вже готовим результатом. Нарешті я дійшла до фінішу і вишила всі іграшки в червоно-золотих кольорах. І перед вами іграшки, які вишивалися досить просто, легко, адже тут невелика кількість бісерин, і вже, знаєте, як то кажуть, набита рука, легше із кольорами, і з всім якось дуже просто вишивалося. Ці іграшки, кожна гарна по-своєму, і давайте роздивимося кожну детальніше. Отже, ось така бурулька. І бурульки є шнурочок. Ось такий зворот, дуже гарний. Будиночок мені дуже подобається насправді. Ось будиночок. Вибачайте, іноді до цього фетру постійно щось прилипає, хоч акуратно їх зберігаю, але тим не менш. Будиночок дуже гарний.
Краса, невеличкий. І сніжинка. Пам'ятаю, що цю сніжинку мені подарували, тому деякі е, наборчики пам'ятаю, хто дарував, інші не пам'ятаю, буває таке. Ось така гарна сніжинка. Ну, дуже гарна насправді. З цими іграшками я брала участь у спільному відшиві у групі «Вишиваємо разом» в Телеграм у Юлії Осінь. Спільний відшив називався, здається, «Рік по плану». Щось я вишивала і, здається, «Різдвяна казка». Я вже не пам'ятаю, тому що брала участь у трьох спільних відшивах. І, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, які саме іграшки, в якому спільному відшиві брали участь, не можу щось згадати. Тому, знаєте, спільний відшив – це завжди стимул вишивати і йти вперед. Тому я тішуся, що я вишила ці іграшки і, тим не менш, дійшла до фінішу. І тепер я можу, знаєте, так полегшено видихнути, тому що іноді вже під кінець набридало, знаєте, вишивати в одних і тих же кольорах, а з іншого боку, хотілося і пошвидше вишити, що вже, знаєте, колекція, як то кажуть, була повноцінна. І зараз я, я обіцяла у попередніх відео, саме коли я знімала відео про цю червоно-золоту колекцію, що я покажу вам залишки бісеру. Я вирішила їх не показувати з відео в відео, а показати вже, коли буду на фінішній прямій. Я взяла як? Вишила всі іграшки і потім посипала, тому що там же ж ідентичні кольори, посипала бісер, і тепер дивіться, які в мене залишки. І вони такі, знаєте, немалі. Це, нагадаю, залишки з дев'яти іграшок. Ось тільки в мене залишилось золотого. Зараз я так покладу, щоб ви бачили. Далі другий номер. Ось цей, у мене вже десь наліпка двійка десь злетіла. Дивіться, скільки другого. Так, чимало, правда? Третій номер. Також його є. І дивіться, скільки в мене залишилося ось цих намистин золотих. Так, чимало. Але нагадаю, що це з дев'яти іграшок. Тобто в мене тепер є такі солідні залишки. Зараз я вишиваю цукерочку. Там подібні кольори, але тобто там можна сипати і буде досить багато залишків бісеру. Ну, ось такі мої результати. Я тішуся, що я вишила всю червоно-золоту серію. І тепер, знаєте, Тим не менш, в мене є що вишивати, е, саме іграшки на дерев'яні іграшки, тому я буду вишивати, буду вам неодмінно показувати свої результати. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!